Щось машина не заводиться ні хрена. Не заводиться, треба її, певно, що завести, блядь, чи що з нею робити? Що з нею робити? Не заводиться. Ай, треба чаю попити. Може її попробувати завести, може вона заведеться. Треба попробувати завести. Навірно, що вона заведеться. Завелась? О. Її треба було просто завести. І вона завелась. Просто завести. Може, просто чаю треба було попити перед тим, як машину завести. Всім гарного настрою, машина завелась.